Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як зварити кус-кус. Дуже смачний, корисний. Пішли готувати. Щоб зварити кус-кус, нам потрібна водичка, солька і маслиця. Солимо водичку. Зараз вона закипить. Водичка закипіла. Кидаємо кус-кус. І треба його помішати. І він у вас буде варитися, періодично треба помішувати. Ось доварюється у нас кус-кус. Зараз ще водичка уйде і будемо кидати маслицю. Все, додаємо тепер маслиця і мішаємо. Ось яка у нас кашка кус-кус вийшла. Дуже смачна, корисна. Готуйте з нами. Підписуйтеся, пока-пока.